У селищі Вереси Червоний Хрест будує модульне містечко для тимчасового розміщення переселенців. Організація проводить повторний тендер на закупівлю будиночків, які мають бути встановлені восени.
Право на розміщення в тимчасових спорудах мають внутрішньо переміщені особи та їх члени сімей за умови переміщення з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією, а також житло яких зруйноване або непридатне для проживання внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації.
Першочергово право на розміщення мають багатодітні сім'ї, родини з неповнолітніми дітьми, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, в яких є вагітні жінки або особи, які втратили працездатність. З метою забезпечення прозорого процесу відбору та розміщення внутрішньопереміщених осіб у тимчасові споруди буде утворено комісію.
Рішення про розміщення внутрішньо переміщених осіб буде прийматися виконавчим комітетом за попереднім рішенням тимчасової комісії. Також даним порядком визначаються підстави для відмови у розміщенні внутрішньо переміщених осіб у модульних будинках.
Заселятися у модульні будиночки переселенці будуть безкоштовно терміном на один рік та матимуть можливість продовжити його ще на один рік за умови, якщо ситуація в родині з власним житлом не зміниться.
Переміщені особи не мають права приватизовувати, обмінювати та здійснювати поділ такого житла, використовувати для провадження підприємницької діяльності, здавати у піднайм або вселяти до нього інших осіб, не зазначених у договорі користування. Тобто ті особи, які зазначені в рішенні, в договорі, мають право на проживання у тимчасових спорудах.
Відповідне положення про розміщення переселенців у модульному містечку затвердили сьогодні під час засідання виконкому. До кінця року планують заселити 40 будиночків. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.